Ласкаво просимо на канал КазкиЗПодушки. Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами.
У маленькому селі, загубленому серед лісів та пагорбів, зібралася родина святкувати Святий вечір. Всі в хаті були зайняті приготуванням, мати накривала на стіл, батько пік святий хліб, а малий Лука допомагав сестричці Марійці прикрашати ялиночку. За вікном вже падав сніг, а в кімнаті горіли свічки, що давали м'яке світло і тепло. Всі були вдягнені в найкращі святкові одежі, бо цей вечір був особливий. Мати розповіла дітям історію про народження маленького Ісуса, а батько з ніжністю намагався зберегти кожен момент цього чудового святого вечора. Лука, як старший з дітей, часто поглядав у вікно, сподіваючись побачити те, що йому розповіла бабуся. Як на святий вечір небо стає особливим, і саме в цей час ангел спускається з небес, приносячи радість і мир. Але, незважаючи на всі свої намагання, він нічого не побачив. Проте він не засмучувався, бо відчував, що чудо ось-ось станеться. Раптом, коли всі сіли за стіл і почали ділитися кутею, до дверей тихо постукали. Лука побіг відкривати, і він побачив на порозі стареньку жінку з кошиком у руках. «Добрий вечір, малий», – сказала вона з посмішкою. «Чи не можна мені трохи тепла та гостинності?» Лука не вагався і запросив її до хати. Всі здивовано поглянули на жінку, але вона мала таку добру ауру, що ніхто не відмовив їй у допомозі. Жінка розповіла, що вона подорожує по світу в пошуках найбільших чудес і дарує тим, хто зустрічає її на святвечір, найцінніший подарунок. «А що це за подарунок?» – спитала Марічка, розглядаючи стареньку. Жінка загадково посміхнулася і відповіла: «Це те, чого ви найбільше потребуєте в цей момент». І ось тут все стало дуже цікаво, адже всі відчули, що цей святвечір може стати початком чогось неймовірного. Усі в хаті затамували подих, коли старенька жінка почала розповідати далі. Вона поглянула на кожного з присутніх і сказала: Я не просто даю подарунки, я дарю можливість побачити чудо, що сталося в цю святу ніч. Але для цього кожному з вас потрібно розкрити своє серце. Лука, хоч і був ще малим, відчув, що слова ці мають особливе значення. Він подивився на сестричку Марічку, потім на батька та матір, і зрозумів, що це чудо не буде таким, як вони собі уявляли. Воно вже було перед ними, в їхніх серцях, в їхній любові та взаємопідтримці. «Що нам робити?» – запитала мати, як завжди трохи сумніваючись. Жінка посміхнулася і відповіла: «Сьогодні вночі кожен з вас відчує щось особливе, але ви повинні бути готові прийняти це чудо». Всі сідали за стіл, смакуючи вечерю, і якось так сталося, що кожен з них почав розповідати про свої найкращі спогади, про те, що для них найбільше важливо. Мати згадала, як вони разом з чоловіком вчили дітей любити природу, а батько розповів про те, як важливо допомагати один одному в трудні часи. Кожен мав свою маленьку історію. Аж ось, коли усі трохи заспокоїлись і почали готуватися до молитви, у кімнаті несподівано стало зовсім тихо. Всі подивилися на стареньку жінку, яка встала і, наче в якомусь легенькому танці, наблизилась до ялинки. Вона підняла руки до неба і прошепотіла: «Хай чудо розпочнеться!» І раптом у кімнаті стало ще тепліше. Свічки, що горіли на столі, заблищали яскравіше, а сама ялинка, яка до того виглядала звичайною, почала сяяти, наче вона була вкрита тисячами маленьких зірок. Лука не міг повірити своїм очам. Це був момент, який неможливо було пояснити словами. Всі побачили це чудо, і кожен з них зрозумів, що Святий вечір – це не лише свято, це час для кожного з них відкрити своє серце для любові, доброти й тепла. «Ви готові прийняти своє чудо?» – запитала жінка, посміхаючись. Тепер усі сиділи мовчки, відчуваючи це магічне відчуття, що переповнювало їх серця. І вони знали, що цей святий вечір залишиться з ними назавжди. Коли в небі з'явилась перша зірка, що вказувала на початок Різдва, всі в хаті ще не могли відійти від того, що сталося. Ялинка сяяла, а повітря було наповнене особливою атмосферою спокою і благодаті. Здавалося, що сама ніч шепоче щось важливе. Старенька жінка, помітивши здивовані погляди дітей, тихо сказала: Чудо не завжди приходить так, як ми його уявляємо, але воно завжди там, де є віра і добро, і любов. Подивіться навколо, це і є ваше чудо. Лука подивився на сестричку Марічку, потім на батьків і відчув, як його серце наповнюється теплом і радістю, бо саме цього вечора вони були разом, зібрані навколо святкового столу, в атмосфері миру та взаєморозуміння. Марічка, яка завжди була цікавою і допитливою, підійшла до старенької жінки і запитала: «А що буде далі? Що чекає нас завтра?» Старенька посміхнулася і розповіла: «Завтра ви побачите, що справжнє чудо не закінчується, воно лише починається. Ви зможете подарувати це чудо іншим. Ваша доброта й турбота про ближніх стануть тим чудом, яке буде тривати все життя». З тієї миті всі почали розуміти, це не просто ніч, коли світло зірок розцвітало в небі, а час, коли кожен мав шанс стати частиною великого дива, дарувати тепло, доброту та любов. І ось, коли вже настав час лягати спати, старенька жінка піднялася і сказала: «Я повинна йти, але я залишаю вам найкращий подарунок – віру в чудо. І пам'ятайте, воно завжди з вами, коли ви вірите в своє серце». Лука з Марічкою підійшли до неї і подякували за цей чудовий вечір. Жінка усміхнулася, а потім так само тихо, як і з'явилась, покинула їхній дім. Всі знову поглядали на ялинку, яка все ще світилася, і зрозуміли, що це було не звичайне Різдво, а справжнє диво, яке вони несуть у своїх серцях. Вже перед сном Лука сказав: «Це був найкращий святий вечір у нашому житті». І всі погодились з ним, знаючи, що це тільки початок. Тепер кожен з них мав перед собою шлях, на якому зможе дарувати чудеса іншим, адже справжні чудеса відбуваються не в ніч, а в кожному дні, коли ми ділимося добротою. На наступний ранок, коли вони прокинулися, у дверях знову постукали. На ранок, коли перші промені сонця прорізали темряву ночі, у хаті було дуже тихо. Лука прокинувся першим і, потягнувшись, побіг до вікна. За ним, не поспішаючи, піднялась Марічка. Вони обидва з подивом побачили, що сніг, який вчора покривав землю, сьогодні був яскраво іскристим, ніби сама земля подарувала їм своє чудо.
Відгукнувшись на святий вечір, і тут почувся знову легкий стук у двері. Лука хоч і був дуже здивований, але все одно побіг відчиняти. І що ж він побачив? Перед ним стояла маленька дівчинка з кошиком, на якому було багато маленьких коробочок, обгорнених яскравою обгорткою. «Добрий ранок», – сказала дівчинка з посмішкою. «Я принесла вам подарунок від добрих духів цього святвечора». Усі родичі здивовано поглянули на дівчинку, але вона лише хитро посміхнулась і простягнула коробочки кожному з них. «Це подарунок, який допоможе вам здійснити ще більше чудес», – сказала вона таємничо. Лука взяв свою коробочку і розгорнув її. Усередині він знайшов маленький медальйон з вигравіруваними словами «Вір у чудо». Він подивився на батьків і запитав, що це значить? Батько відповів, це нагадування про те, що чудеса не приходять лише на свята, вони завжди з нами, і найголовніше, ми можемо створити їх самі. Тож нехай цей медальйон буде вашим символом того, що ми завжди готові подарувати добро та любов. Марічка теж відкрила свою коробочку і виявила там маленьку фігурку ангела. Вона радісно сказала: «Це мій ангел-охоронець, який завжди буде зі мною, коли я буду потребувати допомоги чи настави». Жінка зразу була не просто таємничою гостею, а справжнім посланцем, і тепер, коли їхнє серце було наповнене чудом, вони почувалися готовими подарувати це чудо іншим. Але не тільки вони отримували подарунки. У цей день вони вирішили зробити ще більше – принести подарунки тим, хто не має родини, чи тим, хто потребує допомоги. Адже чудеса повинні бути не тільки в серцях, але й в діях. Лука, Марічка та їхні батьки разом вирушили в село, несучи подарунки для старих і немічних, для тих, хто не мав кому розповідати про свій біль або радість. Вони дарували тепло, посмішки і турботу, і знали, що кожен такий вчинок – це частинка великого чуда, яке стало їхнім новим різдвяним звичаєм. І в той момент, коли вони повернулися додому, вже на заході сонця, вони побачили щось дивовижне. Ялинка, яку вони залишали вдома, сяяла так Яскраво, ніби кожна її гілка була сповнена чудес і надії. Вони зрозуміли, що справжнє чудо – це бути разом, дарувати один одному любов і підтримку. І так, це Різдво стало особливим не тільки для них, але й для всіх, хто повірив у силу добрих вчинків. А чудеса, як відомо, не закінчуються ніколи. І кожен, хто йшов за цим шляхом, мав шанс стати частиною великого дива. І так кожен наступний вечір. А чудеса, як відомо, не закінчуються ніколи. І кожен, хто йшов за цим шляхом, мав шанс стати частиною великого дива. І так кожен наступний святий вечір був все більш наповнений любов'ю, радістю та чудесами.
Адже чудо завжди в них самих. І ось, коли настав наступний святий вечір, родина знову зібралася разом. Вони вже знали, що справжнє чудо – це не тільки святкові вогні, не тільки подарунки, але й те, як вони люблять один одного, як підтримують у найскладніші моменти. І хоч кожен рік приносив нові чудеса, вони зрозуміли, що найяскравіше – це бути разом, дарувати любов і турботу своїм близьким та допомагати тим, хто потребує. Тепер кожен раз, коли наставав святий вечір, їхня родина ставала ще ближчою, а серце кожного наповнювалося світлом і радістю. І на кожній ялинці з'являлася нова зірка, символ того, що справжні чудеса починаються з нас. І навіть коли двері закривалися, а свічки гасли, чудо залишалося в серцях тих, хто вірить і ділиться добром. І вони знали, що це чудо буде продовжуватися ще багато років. Бо для тих, хто вірить в чудеса, кожен день може бути святом.
Дякуємо, що були з нами на каналі КазкиЗПодушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.